Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш. Єнот навчав синка єнота. Є в лісі річка і болото, є мисливець, він полює, є лісник, він ліс пильнує. Дітки, скажіть, про кого був цей віршик? Так, віршик був про єнота. З якої букви починається слово єнот? Так, слово єнот починається з букви Є. Які ще слова починаються на Є? Правильно, Єва, Єхидна, Єдиний, Європа. Пропоную зробити звуковий аналіз слова єнот. Який перший звук в слові єнот? Так, звук Й. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Й – м'який приголосний звук, тож позначаємо його двома рисочками. Який наступний звук ми чуємо в слові єнот? Правильно, звук Е. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Е голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові єнот? Так, звук Н. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Н – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові єнот? Так, звук О. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук О голосний, тож позначимо його кружечком. Який останній звук в слові єнот? Так, звук Т. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Т – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Дітки, скільки звуків у нас вийшло? Так, п'ять, але в слові єнот всього лиш чотири букви. Якась дивина. Чому ж справа? Давайте розбиратися. Дітки, як ви гадаєте, з якого звука починаються слова, які ви називали? Європа, Єва, єнот. У цих словах є нова буква, яка маскує два звука. Це буква Є. Наша нова буква Є незвичайна. Вона позначає два звука Й та Е. Дітки, звук Й голосний чи приголосний? Правильно, звук Й – приголосний звук, а звук Е Молодці, звук Е голосний. Отже, з'єднались два звука – приголосний Й і голосний Е. На письмі ми їх позначаємо буквою Є. Але коли ми говоримо, ми чітко чуємо не одну букву Є, а два звука Й та Е. Тому, коли ми робимо звуковий аналіз слів, нам потрібно запам'ятати, що буква Є буде складатися зі звуків Й та Е. Тож пропоную переглянути відео.
Буква Є. Звук Й, Е. Є. Єхидна. Є. Єгипет. Є. Єнот. Є. Єдиноріг.
Дітки, тепер пропоную серед багатьох літер знайти лише літеру Є та навести її кольоровим олівцем або фломастером. Дітки, тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова Єва. Який перший звук в слові Єва? Так, звук Й, він голосний чи приголосний? Правильно, звук Й – м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові Єва ми чуємо? Так, звук Е, він голосний чи приголосний? Правильно, звук Е голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові Єва? Так, звук В, він голосний чи приголосний? Правильно, звук В приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові Єва? Так, звук А, він голосний чи приголосний? Правильно, звук А голосний, тож позначимо його кружечком. Отже, дітки, у слові Єва чотири звука, але букви лише три. Дітки, тепер пропоную разом зі мною прочитати склади. Єм, єк, єт, єч, єг, єд. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення та прочитати слова. Але спочатку потрібно визначити першу букву у назві картинки, скласти букви разом і прочитати слово. Яка перша буква в слові яблуко? Так, я, а в слові метелик. Правильно, М. Яка перша буква в слові абрикос? Правильно, А. Яке слово у нас вийшло?
Молодці, у нас вийшло слово яма. Яка перша буква в слові єдиноріг? Так, Є, а в слові ножиці? Правильно, Н. Яка перша буква в слові око? Так, О, а в слові телевізор? Правильно, Т. Яке слово у нас вийшло? Молодці, у нас вийшло слово єнот. Дітки, за наступною ілюстрацією спробуйте скласти і прочитати слово самостійно. Дітки, наостанок пропоную вирізати та скласти з частин цілу букву Є та наклеїти їх на аркуші паперу. А наше заняття закінчилося. До побачення!